Алло, алло? Алло? А що за приколи з інтернетом, я не розумію. А завтра так само буде, чи ні? Чи не так само? Це я. Так, пер, припини, будь ласка. Припини, будь ласка, нам треба ж просто добіжати цей, во той, во, тудой, во, сюдой, во. Нам просто добіжати. Тут же ж залишилась крапаль. Блять, не те. Тут же ж залишилась крапаль. Ти що? Ти нащо таке робиш? Будь ласка. Бля, я не знаю, що це, причому, при тому, що... Ну, типу, другий раз інтернет був, але стрім такий, давай, все, пока. Потім пограєш, потім пострімиш. А поки що ніби норм. Блять, почалося, сука, зараз будуть жопу їбать. Ну ні, я ж вже відійшла за сто кілометрів. Будь ласка. Так, що я тут шукаю? Кошка, здорово. Віддати до палива електронний нашийник. Чел!
Чого треба?
Я приніс штучку.
Повідець.
Заходь. Ногами не човгай.
Зайшла. З- закривай оце говно своє.
Якщо лише один, багато не заплачу.
Та мені не треба багато. Мені багато і не треба. Що в тебе є тут, чел?
Давай сюди.
Блять, так в них, так в них ці цигарки випадають.
Новенький чи що? Чи я тебе не запам'ятав? От була у мене незабутня людина.
Древі. Древі.
Соловей звали. І працювати з ним було приємно, і випити цікаво.
Блять, він так повільно роз- розмовляє, ніби під монолітом.
Загинув, шкода. Як думаєш, зможеш його замінити?
Не збирався.
Та вряд чи.
Я взагалі щодо...
Знаю я, що до чого ти.
Єбать, він мені зараз по обличчю вдарив.
Перша у мене безоплатна, а питимемо разом на місці.
О боже.
Пляшку візьми у моїй лабораторії.
О боже.
Там, по коридору.
Ой-ой. Ребята, мені зараз пизда буде. Чарівну горілку. Блять, ми маємо налити її, чи що? Ну, походу, да.
Не знайшов. Пляшки постійно кудись зникають. Дива зони, не інакше. Сідай, у мене запасна є. Ну що,
Алло, та вон же! Та в нього запасна є!
нумо дегустувати товар. По одній бахнемо.
Так в нього запасна є! Нащо він мене ганяв?
А там уже й обговоримо, скільки, кому і за якою ціною.
<laughs> По факту, до речі, не дивлюсь під ноги, ребята, вибачте, будь ласка.
Ну, за початок співпраці.
Я не уявляю, наскільки це, сука, бісяво. Коли вот же ж, блядь, воно, Віка!
Ну давай.
А вона, блядь, іде хуй поймі куди.
За співпрацю.
І не дивиться. В розтяжки входить. Блядь, ці пляшки не бачить. Оце життя яскраве під е, бухлом.
А, навіть не скривися. <laughs> Мене таке пацаняче хизування не вражає.
Ой-ой-ой.
Пити треба з душею та серцем.
Так, а я з чим п'ю?
Ось так. Так, а про що ми там? Ще по одній?
Погнали.
Ну давай ще по одній.
Видно, не аспірант. Це добре. Ну, а щодо нашийників, більше не принось мені їх.
Ой-ой-ой, оце задихнув.
Лавочку закрито. Нащо мені стільки нашийників, якщо немає повідця?
Понятно. Понятно.
Перспективний був проєкт. Тут його і пом'янемо. Ну, випиймо, сталкере.
Про який проект ти говориш?
Так я ж сказав, повідець.
Це що, клубничка? А, блядь, це ковбаса, це не полуниця, блядь.
Проєкт контролю мутантів. Наліпили купу потвор, тоді створили інструменти, щоб керувати ними, ну і раптом що вбивати.
Ой. Я думала, що це полуниця.
Але з останнім, як ти розумієш, обісралися. Після заморозки проєкту всі мутанти у нашийниках мали б померти мирно у своїх клітках, а не роками сталкерню з зоною ганяти.
<laughs> Да, свіжий урожай ковбаси з грядок.
От такий був перспективний проєкт. Дійсно, обіцянки, знаряддя розчарування. Ось і вип'ємо за це, сталкере.
Ну, давай пити, що.
М?
Він як Мардж Сімпсон.
П'ємо, звісно.
За концептуальне мислення.
Не чокайся.
А якщо людина міра всього, то міра, щоби стати людиною, три чарки цієї чарівної горілки.
Нека, привіт!
М.
Тож давай вперед, питай, поки я добрий.
Єбать, у нас поплило.
Ну, розкажи тоді, як знищити фантоми та впоратись з тим, хто створює наведені ілюзії.
Перепити не намагайся, казав Ріхтер. Блять, точно. Так я ж не намагалась, це я просто так пила.
А, в очах двоїться. Так це від горілки пальоної. Мою бери. Вона допомагає не лише від радіації.
Так ти ж мені наливав.
М. М-м-м. Я був тверезий, коли бачив, як людина створює фантом.
<laughs> А я от був тверезий, коли бачив докази, що це неможливо.
Бля, бля, він бісявий.
Але хто я, щоб забороняти тобі жити в ілюзіях? Ну, якщо так хочеться, пхай дупу до ікс п'ять.
М-м.
Туди, де увесь цей цирк робився, і шукай там креслення придушувача.
Як ти, Неко, як справа?
Він має допомогти тобі. А горілка все одно скінчилася. Тож ходімо, вручу тобі ключ-картку.
Ой, блядь. Щось я, по-моєму, спати пішла.
Нашийники були грубим інструментом, а ось придушувачі, щоб гасити їхні здібності, це хитріше.
Де там, блядь? А, оце бутилі, типу? Блядь, ріл бутилі. Жесть, ти шо?
Десь вона у мене була.
Реально. Ти спи, спи. Все понятно. Одразу від людини з вченим степенем, з якої там математики, блядь. Що, знайшов? Ні? А що йобнути, щоб мене відпустило?
Це не те. Це сміття.
О, огірочок.
О, огірочок. На потім.
Огірочок. Блять, ну я засинаю.
Бля! Ти куди? Сука! Артефакт з апарата вискочив. Лови його! Лови!
Спіймала. Кристальна колючка, радіозахист. Тримай.
Оце ти, сталкере, меткий. Лишай собі, заслужив, немов куля за цим артефактом.
Краще самогонний апарат.
А ключ-картку від ікс п'ять я таки віддав ще.
Яу! Вібракуля! Сука.
Ось тому і не люблю я тих, хто не п'є. Дочекався, поки я буду у хорошому настрої, і...
Зараз ти, м, от тому так все вштирює.
Слухай, це ж придушувач. Сам з цим понурим аспірантом балакай. Він десь на агропромі засів, ближче до ікс п'ять.
Агропром. Яка четверта? Ти, блядь, я зараз спати буду тут прям.
Ну, четверту. На удачу!
Четверта на удачу, каже. Єбать, ти йобнутий. Забрати ключ-картку в Щерби на агропромі. Так, добрісенько. Тихо. Оце забрати. Оце забрати. Що ще є? Грінки забрати. Все? Справу зроблено. Справу зроблено, ребята. Це сюди. Мені. Все норм, дивіться. Трьос як цейво. Стьо, е, ну да. Приїхала до бабулі. О, як пройшло все. Як все пройшло. Забрати на агропромі ключ-картку. Ну, в цілому це поруч, але давайте і зможемо одразу це його, Женю Ворону забрати, знайти. І тут, мабуть, теж якась хімічна буде хуйня. Давайте ми тут з вами збережемось, збережемось, збережемось. Зберегти можна щось зберегти, блядь, будь ласка. І закрив сучара. Ти диви. Чуєш, блядь, ти?
Алло! Блять, не відкриваю, ви поняли? Оце так так. Так, зберегти. Давайте нове збереження. І в цілому, как би в нас з вами все. І в цілому в нас з вами все. Отак. Отак. І все. Вот. Лесом. <laughs> Так. Завтра на Альт F чотири для сейву. Завтра я вам нагадую. По-перше, ай, блядь. По-перше, телега. Приходьте в, теле... в телегу. По-друге, у нас завтра о десятій ранку по Києву починається наш івентик. Івентик-марафончик.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, ведущий.
З цього треба було починати, Ено. З цього треба було починати, алло. Коротше, добрий вечір, студія, добрий вечір, ведущий. Завтра о десятій ми починаємо з вами марафон. Нагадую, що в нас двадцять чотири гри. Завтра, скоріш за все, ми десь половину подивимось. Можливо, я буду намагатись подивитись половину. Обирає послідовність ігор рандом. А де? Ну, пропустиш дві штучки, три. Ну, що, що поробиш? Ну, буває таке. Саме, саме сочно пропустиш. Коротше, в общем, ви зрозуміли, що я маю на увазі, що я хочу вам сказати. Приходьте завтра десь десятої, десятій мать його ранку, жінка смерті моя хоче. Я знаю, Даша, я знаю. Бо, ну, типу, знаєш, це буде не на п'ять годин. Ну, це буде не на п'ять годин стрім. Якщо ми почнемо десь о першій годині, ми коли закінчимо? Коли це буде? Це буде ого-го, коли? Це буде занадто пізно для мене. Я там буду хотіти спати, не зможу закінчувати, бо я спати буду хотіти. Я страждаю, ви страждаєте. Ми, ми усі в цьому разом з вами. Я страждаю, ви страждаєте. Ось, е, такі справи. Ні, ну ми можемо до одинадцятої перенести, якщо хочете. Можемо на дванадцяту, але тоді буде вісім годин. дев'ять. Бля, ну що я слабостю завоняла, якщо люди он хочуть спати? Люди спати хочуть. Ну куди? Ви просто глаза відкриваєте, на телефоні запускаєте стрім і лягаєте собі далі спати. Якщо що, я покликаю. Сьогодні п'ятниця, сьогодні п'ятниця. Дев'ять! Я за те, що перед... <laughs> Сука. Ой, їбать.
Рання пташка запускає хоча б одинадцять. Ну, хоча б так. Так, все, не, не чує баба. А? Так, все, я пішла відпочивати, їсти, спати. Завтра о десятій з вами бачимось. Завтра бачимось з вами. Хоча по моєму времени... А, ти не маєш проспати. Ти не маєш проспати. Завтра в нас... Чекайте, а... А ну, почекайте, будь ласка. Оп, здорово. А де... А де таймер? О, таймер працює, дивіться. Тільки ми його маємо, я думаю, звідси перетягнути от сюди. Да? Да. А, пизда. Да, ось так. Ми його тут залишимо і оце все. А ви работаєте? Ні, бо мені треба... Блять, перелякалась. Йобнешся. А, він не працює. Чекай. Мені треба переналаштувати штуки, бо мене поотвалювались, повідвалювалась всяка хуєта. Не повідвалювалась хуєта, і всі оці штуки не працюють. Бо Даша теж не працює. Ось. Добраніч, пока. Не спати. Іду. Все, завтра все будемо вирішувати. Завтра хто я? Звичайно, домогосподарка. Все будемо завтра вирішувати, все будемо завтра робити. Все, побачимось з вами о десятій ранку. Побачимось з вами о десятій ранку. І це його, то його, туди його, сюди його. Все, я пішла, ви теж йдіть. У мене закінчились таблетоси, тому завтра зранку я ще за таблетками біжу. Ось. Два варіанти, тому що поки наберу віз двойним переключенням розкладки. Та можна зробити цей англійською, типу, щоб, тип, бистренько. Або, або дві залишити, типу, похуй взагалі. Все, пока-пока. Завтра бачимось з вами. десята ранку по Києву. Все. Пока-пока.